Діти, представляю вам новинку. Вгадайте, що під цією червоною тканиною. Навіть не знаю. Щось смачне? Правильно, це апарат догори набитий різними смаколиками. Тепер ви зможете насолоджуватись ними, не виходячи зі школи. Неймовірно! Тут стільки всього. І цукерки ММДМс, і кола. Ага, і скітлс, і чіпси. Тільки як нам це все отримати? Ага, як ми маємо до них добратись? Треба поміркувати. Точно! Гроші! Тільки грошей немає, а смаколиків хочеться. Як же хочеться поласувати. Яке ж все апетитне. А от і мій улюблений кіткат. Знали би ви, як я його обожнюю. На цей раз у мене навіть монетка мається, тож я можу насолодитися цим батончиком. Отак, він майже в мене. Залишилось трохи. Ей, я не хочу пепсі. Та взагалі пити не хочу. Чуєш ти, дурний автомат, віддай мій кіткат. Тобі зараз перепаде. Віддай негайно. Я хочу шоколадку. Ой, не хочеш по-доброму, буде. Ой, який же він жорсткий. Все, я більше не знаю, як з ним боротись. Ну що ж, час трохи підкріпитись. Кіткат для цього ідеально підійде. Вже відчуваю. Ого, навіть два. Тож буде в два рази смачніше. Ей, куди? Це ж мій. Так нечесно. Ух ти! Автомат з різними смаколиками. Там навіть моє улюблене печиво Орео є. Ням-ням-ням-ням-ням. Давай, автоматик, нагодуй мене Орео. Ей, а де ж печиво? Дуже цікаво. А, ну точно. Цей автомат вимагає на заміну смаколика монетки. Але у мене зовсім нема грошей. О, евріка! Зараз я зламаю систему, використовуючи свій безграничний інтелект. Головне, щоб ніхто не помітив. В цьому нема нічого складного. Треба лише декілька секунд. Так, процес пішов. Сподіваюсь, це моє печиво. Зрештою, врешті я запрограмував апарат саме на них. Ах, ням-ням-ням. Що? Вода? Мені потрібне печиво.
Зараз має спрацювати. Так, інколи бувають невеликі перебої з освітленням. Ну-ка. Ура! Не тільки печиво впало, але й рідка цукерка в тюбику. Ось це пощастило. Міс, це не те, що... Це не я. Ану, віддай смаколики, Енді, і швидко на урок. Від тебе я такого не очікувала. Ти ж гордість нашої школи. Ну, а я поки що поласую. Так. Здається, до школи завезли мою улюблену шипучку. Так, тепер у школі не так вже й погано. Зараз як поласую. Ну от, грошей зовсім нема. Але нічого, є у мене одна ідея. Моя гітара завжди мені допомагає. Її вібрація розіб'є скло, і я зможу взяти те, що захочу. Так, спрацювало. Клас. Тепер шипучки мої. Я ладна їсти їх днями напроліт. Вони не лише смачні, а ще й дуже прикольно їсти. Дивіться, у роті самий справжній салют. Ой, Кенді, ти що таке їси? Це небезпечно. А що трапилось з нашим автоматом? Я що, можу брати їжу безкоштовно? Неймовірно. Друзі, сюди. Ось це так. Нарешті безкоштовно. Велике дякую. Як же смачно. Ага, просто нереально. І гроші більше не потрібні. Отак, обожнюю M&M's. А я Кока-Колу. Квентін, ну і навіщо ти їх всіх покликав? Та годі тобі, ти зробила добру справу, дякую. Так, друзі, ану швидко всі на урок. Угу, саме час перекусити. Щось так чіпсів захотілось. Давно я їх не їла. І з самого ранку про це мріяла. Просто неймовірно. Гадаю, що сьогодні одними чіпсами не обмежусь. Тепер я хочу шоколадку. Іди до мене, моя солоденька. Отак, яка ж вона апетитна. Неможливо зупинитись. Чим більше їм, тим більше хочеться. Візьму, мабуть, ще й кіткат. Все ж таки круто бути дорослою і виконувати всі свої бажання. Ну все, я просто зобов'язана спробувати все з автомата. Тепер Skittles. Отак, просто нереально.
Я вже не пам'ятаю, чи їла я чіпси, але скажу одне: вони дуже смачні. От що буває, коли довго сидиш на дієті. Ой, спати хочеться. Ви тільки подивіться, міс Фібі заснула. Така чумаза. Ага, весь рот в шоколаді. Що тут відбувається? Ви що робите? О, ні, яка ганьба! Так хочеться чогось смачненького. Що б мені обрати? Мабуть, побалую себе цукерками Skittles. А ось і монетка. Ну що, автомат? Дай сюди мій Skittles. Дивно, а де ж цукерки? З автоматом явно щось не так. Привіт. Не зараз. У мене проблеми. Я хочу цукерки, а автомат мені їх не дає. Гаразд, автомат, може, ти також голодний? Тримай монеток більше. Ну ж бо не виридуй. Ну можна вже швидше. Через тебе ціла черга. Так, перерва скоро закінчиться. Не заважайте вирішувати проблему. Серйозно? Та автомат просто не підключений до розетки. Зараз я швидко це виправлю. Готово. Смаколики нам гарантовані. О, ні. Звідки стільки цукерок? Який жах! Рятуйся, хто може. Зачекайте, рятуватись? Це ж безкоштовна роздача цукерок Skittles. Розбирайте, друзі. Добре, що я сьогодні до школи прийшов. Таке пропустив. Друзі, а тепер нам і справді час тікати. Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на канал, став лайк і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!